Кошенята, попліткуємо, говоримо про Пивоварова по красі, Цибульська та Ірпінь, Солоха і кошенята та Жанна Бадоєва. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
І сьогодні ми знаходимося в місті Дублін в Ірландії, де мали проводити наш благодійний концерт. Ми чуємо в ста метрах від нас вибухи, розпочалися та протести. Будь ласка, зберігайте спокій. Наші люди, звертаюся до вас, до всіх, хто зараз є поруч тут з нами і прийшов на наш благодійний захід.
Гелікоптери літають. Просто концерт в Дубліні. Вибухи.
Задля безпеки наших слухачів ми вимушені скасувати концерт.
Ось такий делікатний і правильний підхід вибрала команда Артема Пивоварова повідомити глядачам, що на превеликий жаль через відсутність безпеки артисту потрібно відмінити концерт. Ми з вами періодично згадуємо Артема Пивоварова, і від себе мені хотілося б додати, що з ним справді працює команда професіоналів. І це та людина, яка вміє правильно підбирати колектив навколо себе. На відміну від багатьох колег по цеху, адже короля, як там кажуть правильно, не можу згадати фразу, короля щось там свита. Ну, коротше, сорі, не пам'ятаю дослівно. Але суть в тому, що Пивоваров вміє підбирати правильних людей в команду, і для мене це було не те, щоб здивуванням, але правильним підходом, як потрібно працювати з глядачами, з прихильниками і взагалі з аудиторією. Що ви думаєте про цю подію? І взагалі бували випадки, коли ви йшли на концерт, а за півгодини чи за десять хвилин до виступу говорять про те, що на превеликий жаль доводиться відміняти концерт, і в якій формі це було подано. Давайте поспілкуємось, тема цікава, хотілося б трішки обговорити. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Йдемо далі. Пам'ятаєте, свого часу в інтернеті гуляла наступна новина. Співачка Ольга Цибульська стала ще однією медіа-амбасадоркою фонду відновлення Ірпеня. Про це ми домовилися сьогодні під час зустрічі. Ольга, як ніхто інший, знає, якого лиха наробили росіяни у нашому місті. Від їх артилерійських обстрілів постраждала й квартира батьків співачки. Тож вона пообіцяла робити все можливе, щоб відновити житловий фонд, відгукнулася на наш заклик про допомогу Ірпеню.
Щоб якомога більше людей почули нашу історію. Ірпінь – місто-герой. Тобто були такі новини. До чого я хилю? І тут абсолютно випадково завдяки нашим кошенятам мені скидують допис, зазначено про те, що зараз вам хочу зачитати. Друзі, це наш будинок в Ірпені. Зараз сусіди намагаються надати розголосу ситуації з квартирою пані Цибульської, яка більше року відмовляється привести її до ладу чи принаймні прибрати скло, яке звисає над головами. Пані Наталя, мама Цибульської, яка є амбасадором відбудови Ірпеня, відмовляється будь-що робити з аварійною квартирою, а сусідів обзиває хайпожерами. Прошу розголосу. З одного боку, здавалось би, в цій ситуації немає нічого такого, правда? Але, з іншого боку, давайте розглянемо е, ситуацію під іншим боком. Справа в тому, що люди намагаються відбудувати те, що було зруйновано, і коли в будинку провисає квартира, яка вщент розгромлена, постійно перебуває під натиском природних умов, тобто дощі, сніг. І люди, які зробили ремонти в інших сусідніх квартирах, можуть страждати від цвілі, від підтоплення та від інших чинників. Хотілося б запитати у Олі Цибульської, власників квартири, а що сталося, чому така ситуація і чому батьки Олі не відбудовують житло. Можливо, є на це якісь особисті причини. Немає там коштів, немає можливостей, ми не знаємо. Тому поки що я не беруся якось оцінювати цю ситуацію, обов'язково звернусь за офіційним коментарем до Олі, щоб дізнатися, в чому причина. Але принаймні трішки прибрати квартиру і прибрати скло, яке звисає, я думаю, можна. Тож, не знаю, дивна ситуація. Давайте поспілкуємось, хочу почути в коментарях ваші думки, можливо, у вас є якісь теорії, здогадки або, можливо, комусь що відомо, надсилайте в мій INSTAGRAM. Також у мене є закрита телеграм-спільнота виключно для наших хвостиків. Там у нас багато ексклюзиву та палких дискусій. Тож долучайтеся. Усі посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях, а також там ви знайдете картку для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нас своїм донатом.
Так ось цей блогер Безполов, чи як там Безпалов, нещодавно тільки з ним познайомилася. Ти зараз дивишся, сонечко, я помічу тебе, нехай мої хейтери теж трішки до тебе перейдуть, то може буде більше переглядів. Так ось, він йде проти цієї акції. Тобто людина, наскільки вона брудна всередині, що вона йде проти того, щоб поповнювався український генофонд нації, так? Щоб жінки народжували. Я ж нікому нічого не нав'язую. Я пропоную, я мотивую, я показую своїм прикладом. Тому що я народила під час війни другу донечку і завагітніла під час війни.
Як ви, мої хороші, взагалі розцінюєте е, цього блогера? Як ви вважаєте, це нормально? Звідки таке женоненависництво, а? От скажіть, шановний блогер, ви ж журналіст, так? А, ви маєте дослідити інформацію, там, взяти цю пісню, послухати, подивитися кліп, розібрати це все, а потім казати свою адекватну думку. Ви поверхнево берете інформацію, кажете якийсь негатив, навіть не просто про пісню, не просто про цей меседж, а навіть про артистку, яка під час війни, скільки я зробила благодійних концертів, от вам не соромно за це? Капець, у мене немає слів. От такі люди. Фух, ну що, всього кращого, я бажаю все одно всім добра, я люблю і своїх хейтерів, і тих, хто і мене не любить, потім полюбить. Може, ще й познайомимося. Я впевнена, що він змінить свою думку.
Ви почули те, що ви почули. Ви побачили те, що ви побачили. Так емоційно зреагувала співачка Солоха на мій коментар про її проєкт, якщо це можна так сказати, в підтримку українок, які народжують, роздавати в породіллях тортики з назвою пісні «Смайлик-кохайлик». Солоха публікує в себе сторіс «Ви його знаєте?» Запитує в своєї аудиторії. Дивись, Солохо, давай з тобою трішки поспілкуємось на цю тему, адже коли я коментував а, своє ставлення до того проєкту, до якого ти долучилася, в контексті скандалу з Раміною Есхакзай. Дивись, не потрібно перекручувати мої слова, я не проти, я тільки за, щоб наш генофонд зростав, щоб з'являлося нове покоління. Але я хочу, щоб ці дітки, які народжувались, зростали в безпеці, в мирі, злагоді. Зараз досить складні часи. І ось тут давай розглянемо з різних сторін ситуацію. Ти говориш про те, що необхідно там народжувати і так далі. Це все чудово, що ти закликаєш. Я дуже радий, що в тебе склалося життя, в тебе чудові дітки, ти щаслива людина, ти займаєшся своєю кар'єрою, в тебе дуже, дуже заможній обранець. Це все чудово. Але є зовсім інший бік медалі, зовсім інша реальність, мабуть, про яку ти не думаєш. А чи запитувала ти в себе, а як будуть народжувати і хотіти дітей жінки з прифронтових міст, як Запоріжжя, Дніпро, Харків? Я вже мовчу про невеличкі міста типу Куп'янська, де постійно відбуваються обстріли, де постійно люди віддають Богові душу через ракети, шахеди і так далі. Розумієш? Якщо народжувати дитину, потрібно до цього ставитись дуже свідомо. І в першу чергу інстинкт будь-якої матері – це інстинкт захистити своє немовля, дати їй належну безпеку. Яку безпеку може дати мама дитині з прифронтових міст, знову ж таки, коли вона не знає, що її чекатиме в наступну ніч? Розумієш? І так переконливо казати про генофонд.
Супер! Ти для себе обрала шлях, ти для себе зрозуміла, що діти і сім'я – це найголовніше. Але у багатьох людей є різні свої цінності. І це теж нормально, і це потрібно враховувати. І коли Раміна Есхакзай обирає шлях Child Free, ось Т С Н Гламур, це ж не я вигадав. Вагітна Солоха розкритикувала Раміну Есхакзай за позицію Child Free. Місія жінки – бути мамою. Новина від одинадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Я зрозумів, що твоя особиста місія, ти бачиш сенс життя в тому, аби жінка народила. Але не потрібно про це постійно нагадувати. Відчепіться від жінок. Жінка сама повинна обирати, від кого народжувати, коли народжувати, як народжувати, чи хоче вона взагалі народжувати. Це її справа, це її життя, це її доля. І коли для Солохи народження дитини – це головна місія в житті, то інша жінка може мати абсолютно інші цілі в житті. І це теж нормально. Як сказала в своєму інтерв'ю співачка Лама про те, що мої пісні – мої діти, це її свідомий вибір, це її справа. І що, ти її будеш критикувати за те, що вона не має дітей? Ось про що йде мова, Солохо. Я радий за тебе, повторюсь ще раз. Ти народила, в тебе чудова сім'я, в тебе чудовий чоловік, у вас шалене кохання, це все супер. Але далеко не в усіх людей так складається. І потрібно розуміти, в якій країні, в яких реаліях ми сьогодні живемо. А реалії говорять про те, що в нас постійно дорожчають ціни, корупція зростає. І я запитував у друзів, у підписників, у наших кошенят з прифронтових міст. І я чув дуже часто від жінок наступну тезу: слава Богу, що в мене немає дитини на даному етапі життя. Тому що вона, як мама, не хоче, щоб її дитина бачила усі ці жахи. Меседж Солохи має місце бути. З одного боку, вона робить добру справу, підтримати молодих мам. Але коли в тебе є можливість, не дай Бог, при найгіршому сценарії виїхати в будь-який момент, а Солоха відноситься до цих людей, які в будь-який момент зберуть валізи, речі і переїдуть, тому що є гроші, є можливості, є забезпечення і так далі. То, звичайно, що коли ти сидиш там, умовно кажучи, на Печерських липках, в комфортних умовах, ти будеш розмірковувати про звичайне життя і будувати якісь плани. Наголошую ще раз, є дуже багато людей, які втратили все. Скільки дітей втратили своїх батьків під час війни? Скільки мам втратили своїх дітей? А скільки мам не знають, що з їхніми дітьми, адже росіяни викрали цих дітей. І невідома їх доля від слова зовсім. Чи хочуть мами такої долі для своїх немовлят? Звичайно, що ні.
І тому, на мій погляд, це неправильно нав'язувати. У кожного є своя думка. Моя думка теж є вірною і має місце бути. Твоя думка теж вірна, і вона повинна теж бути. Але, Солохо, я не можу зрозуміти, невже ти живеш настільки в іншій реальності, що не готова зрозуміти, які часи нас чекають і в які часи ми живемо зараз. Це дуже складний період для кожного українця. Ось про що моя думка, а не про те, що я така тварюка, проти того, аби жінки народжували. Я проти того, щоб жінці диктували в соціумі, коли їй народжувати, кого народжувати, навіщо народжувати. Я і відповів на твоє запитання. Я думаю, на цьому ми можемо поставити жирну крапку і завершити нашу дискусію. Тож, сподіваюсь, Беспалов чи Бесполов, як зручніше, так і називай, повністю відповів на твій запит. Я вже мовчу про те, що Солоха, мабуть, гомофобка, тому що мені скидають хвостики, хтось із підписників написав: погоджуюсь з ним, ну тобто з моєю думкою. Та ну, пані, подякуйте, що хоч хтось вас згадує. На що Солоха відповідає: дебільна підня відгукнулась на прутень. Це говорить про інтелект, це говорить про відношення Солохи до глядачів, і це говорить, в принципі, про морально-етичні цінності, характеристики, точніше, самої співачки. Робіть висновки, я хотів би з вами поспілкуватися, дорогі глядачі, що ви думаєте з цього приводу і як ви ставитесь до того, коли хтось абсолютно рандомний говорить, коли, як жінці народжувати, від кого. І взагалі в наших реаліях, в нашому суспільстві неприпустимо закидувати, по суті, совкові наративи. Типу, Бог дає дитину, дасть і на дитину. Ні, зараз ніхто нікому не потрібен. І коли жінка приймає свідоме рішення народжувати, це тільки її проблема, її чоловіка, як вони будуть забезпечувати цю дитину, що вони їй можуть дати. А я вважаю, що батьки хочуть дати тільки найкраще своїм дітям. І в чому я тут не правий? Давайте поспілкуємось в коментарях. Жанна Бадоєва станет новой ведущей шоу «Лучше всех» вместо Максима Галкіна. А чому це так дивує українців? Мені багато хвостиків скинули цю новину і кажуть: прокоментуй, прокоментуй, це ж жахливо. Так, це жахливо, але Жанна Бадоєва зробила свій вибір. Для неї гроші не пахнуть, вона не вважає, мабуть, себе українкою і не хоче мати нічого спільного з батьківщиною. Тож їй зручно отримувати криваві рублі. Давайте поставимо на цьому крапку і про неї не будемо згадувати взагалі. Вона не має нічого спільного з Україною. На цьому все. Кожен з нас повинен зробити свої висновки і викреслити її назавжди з інформаційного простору нашої держави. В чому я не правий. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику.
Друзі, я нагадую, що плітки виходять кожного дня на цьому каналі, тож побачимось вже завтра. Дякую кожному захиснику та захисниці за захист нашої держави. Побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.